Є зірки, які воліють старіти природно і відмовляються лягати під ніж хірурга задля примарної краси. Наприклад, Меріл Стріп, Гелен Мірен, Гвінет Пелтроу, Гайді Клум. Та цією позицією вони у багатьох викликали не захват, а хейт. Мовляв, мають купу грошей і не можуть привести себе до ладу. Сьогодні дивіться топ-5 зірок, які все ж піддалися суспільству і в гонитві за вічною юністю та примарними ідеалами лягли під скальпель. П'яту сходинку нашого рейтингу посідає поп-діва українського шоу-бізнесу Ірина Білик. Виконавиця лягла під ніж хірурга, коли їй було всього-навсього 30 років. Чому так рано, запитаєте ви? Через нав'язані комплекси і цькування.
Мені здавалося, що я така некрасива, що все ще мої колеги наді мною знущалися, що я народила, що я вже не повернуся, хі-хі-ха-ха, біле.
Співачка побоялася, що більше нікому у шоу-бізнесі не буде потрібна, і варто було їй тільки почати, як одне потягнуло інше. Спочатку зміна форми очей.
У мене весь час в моєму житті були молящі очі, наче я плачу, отак трошки нависали сюди. Ну, це в мене від тата.
А далі підтяжка обличчя, корекція форми носа і губ.
І досі мені здається, що щось можна було ще, ще краще.
Четверте місце дістається королеві моди, дизайнерці Донателлі Версаче. Працюючи в оточенні молодих красивих моделей, вона боялася на їхньому фоні виглядати некрасивою і зробила ринопластику, кругову підтяжку обличчя, мамопластику, лазерну шліфовку шкіри, пластику губ і чисельні уколи краси. Та все це дало зворотню дію, і чарівного перевтілення не відбулося.
Я тільки зараз зрозуміла, що я мама і дружина, а не лялька Барбі. Мені знадобилося надто багато часу, щоб усвідомити, що справжня краса не зовні, а всередині.
Бронзу нашого топу віддаємо Зіанджі. Вона позиціонує себе як горда жінка-трансгендер. Утім, ви пам'ятаєте її як співака на ім'я Борис Апрєль. Та свою стать від народження Борис не сприймав. Зізнається, з дитинства почував себе у своєму тілі, наче в клітці. Боротьба між тим, ким він є і ким хоче бути, просто з'їдала його зсередини. Мені набридло бути мужиком, тож зробив мамопластику і заявив, що він жінка. А згодом вже Зіанджа пішла більш радикальним шляхом і зробила надскладну операцію по зміні статі. Зараз вона перейменувала себе у Зіфа Амелу.
Я с детства была очень женственной, поэтому все так органично переросло.
Я з дитинства була дуже жіночна, і тому все так органічно переросло в те, що є.
Друге місце посідає володарка найбільших штучних вилиць у світі – українська блогерка Анастасія Покрещук. Аби бути більш помітною і заповнити свою потребу у визнанні, вона взялася за своє обличчя у прямому сенсі цього слова. Сама колола собі філери та поступово збільшувала розмір вилиць до нечуваних масштабів. Витратила Настя на це більш ніж 60 тисяч гривень. В інтерв'ю одному з іноземних видань вона розповіла, що ще робила зі своїм обличчям.
Це мої губи, це мої щоки, ботокс на чолі тут, і ще ботокс тут. І я зробила собі гострі кути на щелепі і гостре підборіддя.
Тюнінг перейшов і на тіло. Дівчина збільшила собі сідниці і груди і зупинятися, судячи з усього, не збирається. І володарем першого місця нашого топу стає Родріго Алвес. Напевно, немає у світі людини, яка була б настільки одержима ідеєю змінити себе і перетворитися на примарний ідеал. Щоб стати живим прототипом ляльки Кена до 38 років, Родріго зробив, увага, 64 пластичні операції. Зокрема, змінював кілька разів форму носа, пропорції обличчя, робив чисельні ліпосакції, видалив 4 ребра, вставив імпланти в руки та груди, а також вставив собі кубики пресу і ще багато іншого. Та нудно стало жити йому в образі Кена, і захотів він стати Барбі. Довге волосся, знову зміна пропорцій обличчя, одні імпланти вийняв, другі у груди і сідниці вставив. І навіть змінив стать та став Джесікою Алвес. Сума, витрачена на всі операції, вже давно перейшла у позначку в мільйон фунтів. Це близько 46 мільйонів гривень. А чи вартували такі знущання над організмом цього результату? Покаже час і здоров'я.
Plastic surgery, I am the woman that I am today.
Завдяки пластичним операціям я та жінка, яку ви бачите перед собою зараз.
A happy, confident. My nose has been botched.
Єдине, що мене турбує, мій ніс.
I had more than 10 plastic surgeries on my nose.
Якщо ви подивитесь на нього, то побачите, що він зіпсований.
I had problems. I've been here on the show to talk to Phil and Holly about the problems that I have had.
Більше 10 операцій і неможливо знайти хірурга, який би виправив це.
And it has been
Як і наскільки змінювати свою зовнішність – особиста справа кожної людини. Головне знати міру і не гнатися за примарними ідеалами.